Час блогера на телеканалі D1, у студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні обговорюємо найболючіші запитання, де ж таки взяти гроші, як можна навчитися заробляти і чи взагалі цьому можна навчитися. Про все це ми сьогодні спілкуємося з Олексієм Кривим, власник SMM-агенції PR+. Він на прямому зв'язку. Олексію, я вас вітаю.
Маргарита, радий вітати. Доброго дня.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, коли ви працювали барістою, чи взагалі уявляли собі, що ви будете давати інтерв'ю, що будете мотивувати населення та навчати людей дійсно заробляти?
<clears throat> Коли я працював бариста, я думав, як поскоріше піти додому в кінці <laughs> зміни. І точно, точно не планував давати ніякі інтерв'ю, і точно не планував і не розумів взагалі, що буде відбуватися. Але в той момент часу було тільки одне бажання щось змінити і змінити сферу, котра буде актуальна, популярна через 5-10 років. В принципі, пройшло 5 років, і мені вдалося це зробити. <laughs> Ось так.
У своєму Instagram ви розповідали про те, що якщо б у вас був у свій час наставник, можливо, ви прийшли б до цього результату, на якому ви зараз рівні знаходитеся, раніше. Скажіть, будь ласка, які ви помилки взагалі допускали, на чому потрібно було навчитися, можливо, і коли зрозуміли, що ви вже на якомусь рівні такому, знаєте, ну, коли вже достатньо, в принципі, всього?
Угу. Ну, дивіться, в мене був такий синдром самозванця, і я все думав, що я самий найкрутіший, що я в цьому розберуся, я сам все зможу, я сам все зроблю. І такі прикріші помилки — це було те, що я розбирався в рекламі, в SMM, в інсті самостійно. Тобто я просто мільярд разів наступив на якісь граблі, злив гроші свої, злив гроші своїх клієнтів. Я і клієнти, хто з ким я працював 5 років тому, я вибачаюсь. Але насправді вже тоді були технології, вже тоді були люди, котрі на цьому розумілися, розумієте? І можна було цей шлях скоротити, гроші зберегти і навіть допомогти заробити. І тому з того періоду часу я, знаєте, коли в щось йду нове, в якусь нову тему, я завжди шукаю людину, котра на цьому вже заробила, яка на цьому вже стала професіоналом, розібралася, в котрої є результати. І я купляю консультації, купляю навчання, можливо, там на якісь наставництва і переймаю цей опит, переймаю цей experience, да? І я таким чином просто скоріше рухаюся. Ось таке. Тому, якщо, ну, саме крутий інсайт — це те, що не потрібно, треба, знаєте, его покласти на полочку, повернутися до нього <laughs> через 20 років і слухати людей, і йти до людей, котрі вже на цьому розуміються.
Яку найгіршу помилку взагалі можуть допустити новачки в SMM-сфері, з якою, можливо, ви особисто зіштовхнулися, якщо люди не будуть звертатися за навчанням, за консультацією, а також будуть іти шляхом таким, як ви сказали, самозванця?
Ну, найгірша помилка, вона їм буде просто коштувати грошей. Вони зільють гроші. Вони зільють гроші. Якщо ці люди будуть там створювати свою власну справу, свій бізнес, наприклад, в Instagram, магазинчик якийсь, вони зільють свої гроші і <laughs> отримають, є слово таке, опит, да?
Досвід, так.
Отримають experience, досвід, да? А якщо вони підуть працювати, наприклад, маркетологом, SMM-фахівцем, таргетологом, вони зільють гроші свого клієнта. І, скоріш за все, коли вони це зроблять, клієнт не буде з ними співпрацювати, в них не буде відгуків, про них будуть тільки погані відгуки, і, ну, якби їх репутація одразу піде вниз. Тому найприкріша топ-помилка – це щось робити без навички, без впевненості, що це в тобі вдасться. Ось, тому так.
Та все одно, мені здається, можна пройти безліч курсів, але бути невпевненим у собі – це зіграє якось поганий жарт з людиною?
Але це зіграє, але дивіться, ну, є курси, можна дивитися дуже багато матеріалів, є мільйон матеріалів безкоштовних, у мене в Instagram, в Ютубі, якщо вбити, в Google, але потрібна навичка, тобі потрібна практика. І цю практику десь потрібно одержувати. Я працював на початку безкоштовно. Тобто я практикував, я працював з бізнесами безкоштовно, коли був фрілансером, там, 6 років тому. Можна піти в компанію. У нас в агенції там ми просуваємо 236 проєктів паралельно. Можна влаштуватися в агенцію і попрацювати там півроку, подивитися, як це все влаштовано, як це все відбувається. В тебе там будуть керівники, наставники, в тебе там будуть твої колеги по роботі, котрі вже розуміються на цій справі. І отримати навичку. Можна піти до когось, до підприємця, щоб він, якщо, наприклад, ти відкриваєш свій бізнес, ти можеш піти до підприємця, котрий вже розуміється на цій справі, і спитати в нього пораду, як запустити цю рекламу, і не втрачати, не зливати свої власні кошти. Ну, якась така в мене думка.
Як взагалі у вас виникла...
Дивіться, щас, почекайте, почекайте, про невпевненість в собі ви таку прикольну фразу сказали. Це нормально. І вона є в кожного. І вона в мене є. І якщо влаштуватися телеведучим на канал, телеканал, да, в тебе теж буде певна невпевненість в собі. Але невпевненість в собі вирішується тільки одним пунктом. Це кількістю годин роботи над чимось.
Коли ти 3, 5, 10 тисяч годин будеш робити якусь справу, вольно на вольно в тебе вироботається вже навичка, і ти вже будеш як риба в воді, розумієте? Ось це. І це до кожної сфери, до кожної роботи.
Ви зараз, знаєте, в гарному сенсі виглядаєте як такий мотиватор, як коуч. Після перегляду цього інтерв'ю, я думаю, глядачів підвищиться і самооцінка, і впевненість, і з'явиться бажання.
Я не коуч, я не коуч, <laughs> я не коуч, я маркетолог. <laughs> Не потрібно міняти <laughs> поняття. Але так воно і працює.
Скажіть, будь ласка, як взагалі у вас виникло бажання рухатися у SMM такому напрямку? І чи, можливо, це якось накопиченням робилося, знаєте, там отут задумався, там задумався, або це було от якась подія, яка цьому передувала, і що ви чітко прям вирішили, все, я буду рухатись у сфері SMM?
Дивіться, в момент, коли я пішов в SMM, в мене там були такі проекти, в мене був така ідея створити пейнтбольний клуб і займатися офлайн-бізнесом. І ми там з другом щось там скинулися, тестили, пробували. Але я зіштовхнувся з реальністю і зрозумів, що у офлайн-бізнесів є сезонність і є дуже вузька цільова аудиторія. Є таке маленьке містечко в Дніпропетровській області, Кам'янське. Ось ми там на окраїні города відкрили це, і була проблема з клієнтами. І клієнтами не тому, що просто людей в місті мало. І я зрозумів, що тут є певний потолок. Плюс сезонність, плюс ця штука потрібно було постійно реінвестувати гроші. І в мене тоді було бажання, блін, таким чим би займатися, щоб воно було, якби, щоб я знаходився в цьому маленькому містечку, щоб я якби працював, в мене не було взагалі ніяких лімітів у клієнтах, щоб я мог працювати зі всією державою, там, наприклад, зі всією Україною, щоб не було сезонності і щоб не потрібно було постійно, знаєте, там, перевкладати туди гроші. І мені просто мій друг з університету, він тоді вже там щось розробляв сайти, і я подивився, я дізнався, що таке інтернет-реклама, що бізнеси просуваються в інтернеті, і це прикольно, йому там хтось заплатив там 5 тисяч гривень за один сайт, я такий, що? <laughs> І я почав, почав, почав. Спробував у сайтах себе, спробував в рекламі в Google, спробував себе в Instagram, і тоді якраз таки розвивався тренд, що всі бізнеси йшли в Інсту. В Україні тоді закрили ВКонтакті, і всі бізнеси просто перелилися туди, і тоді просто я потрапив в правильне місце в правильний час.
З приводу, до речі, соціальних мереж, я хотіла запитати, як обрати взагалі найбільш підходящі платформи для рекламної кампанії вашого клієнта. Тобто, що необхідно враховувати?
Не всі бізнеси можуть просуватися в Instagram. І є бізнеси, котрі котрі можуть там просуватися, можуть про себе там показувати, але вони не будуть заробляти. І дуже, ну, якби такі топ мої три рекомендації. Бізнеси в інсті ідеальні – це дуже широкі ніші, котрі підходять для всіх, знаєте, товари та послуги, котрі в кожний дом, для кожної сім'ї, для кожної жінки. По-друге, це я би вибирав би бізнеси, в котрих там заробіток з одного клієнта там більше 500 гривень, там, де ти продаєш послугу або якийсь товар, і ти заробляєш з одного клієнта більше 500 гривень. І третє, я би, ну, є ще бізнеси, котрі дозволені рекламною діяльністю Facebook, там сигарети, алкоголь, наркотики, якась там порнографія, якісь БАДи, це заборонено. Тобто офіційно, ну, товари, котрі не заборонені Facebook, Instagram для просування. Ну, ось якось так. Трішки експертно, але я думаю, що ті, хто дивиться, їм буде дуже корисно.
Чим саме ваша агенція виділяється на ринку з-поміж інших?
Насправді все дуже просто. Ми агенція, котра не про весь маркетинг, там все просування, і білборди, і реклама там на торгівельному центрі, і на телеканалі. Ми нішова компанія, котра спеціалізується на залученні клієнтів саме через Instagram. І ми знайшли свою експертизу, і ми саме в це топимо. В нас зараз 236 проєктів, паралельно просувається, це українські бізнеси, ми допомагаємо їм масштабуватися і залучати клієнтів. Ну, повітряна тривога. І коли в тебе є доступ до 236 бізнесів паралельно, ти дуже легко дивишся, що працює, що не працює. І в нас є дуже велика вибірка. Ми стали таким хабом накопичення інформації, що працює, що не працює. І ми зробили технологію, котра кожного дня обробляє цю інформацію і знаходить зв'язки, котрі працюють. І ми ці зв'язки масштабуємо на наших клієнтів. І саме тому клієнти йдуть до нас, щоб не зливати свої власні кошти, а віддати просування свого бізнесу команді, котра вже працювала з такою нішею, котрою зараз там є сміжні ніші, і вона точно розуміє, які товари, які послуги, як краще зараз просувати. Тому ось так. І якщо там подивитися, я дуже люблю і дружу зі своїми конкурентами, але там кількості проєктів паралельно, в кого є там надивленість, ну там проєктів 30-40 когось, ось, ні в кого немає такої виборки. А в нас ще є ж навчальні програми, і там люди прямо зараз запускають бізнес, і там зараз їх 700. Тобто, якщо взяти всю нашу компанію PR Plus Group, то доступ ми маємо до 900 рекламних кабінетів в моменті. І такої виборки просто немає, ну, тільки у Facebook є. Ось. І ми оброблюємо цю інформацію, ми передаємо нашим студентам, нашим випускникам і нашим клієнтам в агенції.
Як ви реагували на негативні відгуки взагалі від клієнтів, особливо на початку, коли ви сказали, що ті, з ким я починав, вибачте? Як ви реагували тоді на негативні відгуки і чи взагалі є вони зараз?
Дивіться, відгуки негативні є і зараз, і це нормально, тому що ми працюємо з людьми, ми займаємося наданням послуг, і це людина-людина, але зараз їх дуже мало. 9 з 10 проєктів у нас зараз продовжують співпрацю з нами. А бізнеси відпадають, хтось закінчує співпрацю, закінчився товар. Там є такі бізнеси там і за війни, котрі ставляться на стоп. Є бізнеси, котрі там поїхали у відпустку, і це нормально. І не буде ніколи, знаєте, в тебе все ідеально, то ще на такий виборець. Як я ставився до негативу на початку? Ну, мене це дуже парило. Мене це дуже парило, я дуже сильно переживав, я дуже сильно мене грозило це. І, ну, мені здається, що так і воно і повинно бути. Але саме ці відчуття вини, вони кожного дня заставляли тебе покращувати результати і лізти туди в суть, і докапуватися, чому саме так. До клієнта, мені здається, що зараз такі результати є, тому що в мене, в моєї команди, в нас однакові цінності, і результати клієнта для нас це найголовніше. Це найголовніше, ніж прибуток, ніж кількість проєктів, ніж всі інші показники. І клієнти це відчувають, і вони відчувають цю заботу, що ми до їх бізнесу ставимося як до свого. І це все потім просто конвертується в результати на табло. Ну, ось так.
І, напевно, вже...
Неадекватно, коротше, щас, вибачте, остання фраза. Неадекватно, коли в нашій сфері маркетолог або спеціаліст його не грузять те, що в твого клієнта немає результатів. Це неадекватно. Ну, це моя власна думка.
Дякую. І запитання вже наостанок. Скажіть, будь ласка, я не можу не виокремити ваше ставлення до вашої дружини. Тому що тут, знаєте, є така і мотивація, і натхнення, коли подивишся ваш взагалі Instagram. Розкажіть, чи допомогла вам дружина якось стати на такі гарні позиції і до чогось більшого прагнути?
Так, є таке слово сформована особистість. Це, знаєте, я називаю, коли жінка знає, чого вона хоче, і вона вміє про це говорити. Вона вміє говорити про те, що її турбує, про те, що вона відчуває. І вона, коли речі називає своїми речами, і коли вона каже, що їй би хотілося, так? І так, дружина дуже сильно на мене повпливала.
Колись там, коли я заробляв ще там, я не знаю, там $500 на місяць, вона там вже мені просто брала і в Телеграм кидала фотографії квартир, котрі там коштували 150 тисяч доларів. І для мене це була якась така недосягаема сума, мені було дуже некомфортно, але це все покрошечки, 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 воно накаплювалося, і реально дружина і жінка дуже сильно впливає на результати, на кар'єри своїх чоловіків. І я дуже вдячний своїй дружині. Вона дуже сильно, як мотиватор, повпливала на мене. Та вона й зараз впливає. Ми вчора їздили в автомобільний салон. <laughs> Я подивився на ці ціни. <laughs> І вона така: я розумію, що не зараз, я розумію, все нормально. Я не кажу, що мені завтра потрібна ця автівка, але мені просто дуже би хотілося. І ми просто з'їздили на тест-драйв, і це кожен там глядач зараз ефіру може просто взяти і з'їздити по своєму місцю на тест-драйв якогось авто. І пофіг, що зараз це якась недосяжна сума. Але пройде рік, два, можливо, півроку, можливо, 3 місяці, і ви здивуєтеся, як в вашому житті відбудуться дива.
Олексію, я дуже вам вдячна за спілкування.
І вам дякую. Я вам бажаю гарного дня і безпечного, дивіться на вулицю, безпечного, мирного неба над головою.
Навзаєм. Сподіваюсь, це буде у всіх українців.
Дякую.
Час блогера на телеканалі D1. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Ми спілкувалися з Олексієм Кривим, власником SMM-агенції PR+. Мирного неба нам, українці, і слава Україні!